Ну, я думаю, що своєю присутністю на цьому заході, на запрошення організаторів, я показую, що міська рада абсолютно відкрита до ваших пропозицій і до напрацювання якоїсь платформи, яка об'єднає бізнес, громадськість, донорів, можливо, міжнародних партнерів для відновлення міста і для подальших перспектив його розвитку. Тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги країна вже не буде іншою, країна не зможе розвиватися без громадянських свобод, без справедливості, без свободи слова, без демократії і економічних свобод, тих реформ, які необхідно буде зробити. Так само міста. Міста вже також не будуть іншими. Якщо ми говоримо про рівень відбудови швидкого відновлення, то в цьому напрямку міська влада в 2022 році зробила дуже багато кроків, конкретних речей. Ну, хтось міг уявити на початку квітня, коли місто жило майже місяць, ну, 3 тижні без світла, без централізованого водопостачання, з десятками місць від вибухів, від бомб і руйнувань, що ми в жовтні 95% будинків запустимо централізоване тепло і водопостачання. Ну, водопостачання відновилося швидше. Централізоване тепло у нас було практично в кожній квартирі, там 97-98%, не в жовтні, в листопаді, враховуючи, що 140 будинків в місті отримали пряме влучання російської артилерії та авіаційних бомб і так далі. Хтось міг сказати, що в Чернігові в вересні менше, але протягом року додавалися заклади освіти. Більше половини всіх дітей зараз, які у нас були по табелю, 28, там трошки більше тисяч дітей всього вчиться в чернігівських шкіл, зараз з них офлайн 13 тисяч. Це, ну, практично половина, враховуючи, що приблизно 25% за моїми оцінками не в місті, то це більше навіть половини. Це при тому, що 80% навчальних закладів були пошкоджені. Це була проведена робота по швидкому відновленню. Да? По швидкому відновленню для того, щоб люди могли повернутися в свої домівки. Зрозуміло, що є питання з приватним сектором, там, де немає можливості об'єктивно, ми про це відверто кажемо, міського бюджету. Ті 1500 плюс будинків, які зруйновані або дуже сильно пошкоджені, якщо порахувати в коштах, то нам треба 20 міських бюджетів, щоб їх відновити, це неможливо. А ті, які отримували менше пошкодження, я дуже вдячний міжнародним всім нашим партнерам і громадським організаціям, волонтерським організаціям Чернігова, які своїми силами, своїми руками відновлюють будинки, які отримали незначні або там середні, грубо кажучи, пошкодження. І таких будинків теж близько 1500, туди люди вже повертаються в свої оселі. Приватний сектор лишається проблемою на наступні роки, але, на жаль, позиція міжнародних партнерів України і Чернігова в тому, що прикордонне місто, місто, де об'єктивно можуть бути повторення тих подій, які були в березні, інвестувати в кошти в капітальне відновлення вони не готові.
А у міського бюджету таких коштів немає, держава також свою позицію з цього питання поки що не висловлює. Ну, зрозуміло, що це питання відкладається на після перемоги. Але багатоквартирні будинки, заклади соціальної сфери, заклади освіти в першу чергу, теплопункти, я не буду називати все, тому що є там питання безпеки, там про теплогенерацію і водопостачання, але ми зробили дуже багато. Я був в Дніпрі, здається, в жовтні. Це було після масового обстрілу міста. Я був на вже кладовищі громадського транспорту, де більше 50 одиниць знищеної автобусів і так далі. Ви пам'ятаєте цю історію. Я спитав у міського голови, яка у вас ситуація зі школами. Каже, у нас школи не працюють. У нас все офлайн. Всі школи в Дніпрі офлайн. Причому в Дніпрі не були пошкоджені заклади освіти. Коли я розказав, що у нас вже на цей момент в Чернігові половина шкіл відкрилася і ми плануємо ще відкривати, він каже, ну ви чемпіони в цьому напрямку. Вінниця, школи працюють офлайн. Ну і так далі. Крім, я думаю, що онлайн, да, онлайн, я перепрошую.
Онлайн.
Да. І Дніпрі теж онлайн. Да. В Чернігові офлайн, тому що ми розуміли чітко, ми як місцева влада маємо дати меседж нашим людям. Дуже багато чернігівців поїхало з міста в березні, квітні. Хтось був тут в нашому регіоні, хтось в Україні, хтось за кордоном. І якщо до війни, ви знаєте, в місті проживало 285 тисяч людей приблизно, ну умовна цифра, да, то в кінці березня ті цифри, які ми маємо, це 70 тисяч. Тобто 200 тисяч людей поїхали з міста, і ми розуміли, що якщо ми не зробимо швидких кроків, щоб вони отримали сигнал і поверталися назад, то місто не має перспектив, не має майбутнього. Знаєте, в 1097 році Любеч був одним з величних міст Київської Русі, там проходив з'їзд князів, і це було серйозне місто. А зараз Любеч – це, ну, невеличке ОТГ в Чернігівській області. Відповідно, ми не хочемо такої перспективи для нашого міста, і ми хотіли дати меседж нашим людям. Тут є перспектива, сюди можна повертатися. Звичайно, з огляду на особисті погляди на безпеку, це справа кожного, але ми зробимо так, що буде вода, буде тепло, буде там, де ми зможемо, житло, і школи відкриються, і садочки відкриються, і ви зможете своїх дітей вчити повноцінно. Це була наша головна задача в минулому році. Зараз ми закінчуємо, ми продовжуємо ці процеси, ми вдячні всім міжнародним донорам, міжнародним партнерам, Червоний Хрест, народ Тайваню, громада Києва 100 мільйонів, це теж дуже багато вартує. І десятки-десятки українських і міжнародних організацій, і приватних осіб, і фізичних осіб, юридичних осіб, які допомагали нашому місту для відновлення, тому що ми б самі не витягнули цю величезну роботу і в всіх напрямках. Ми дуже вдячні і ми продовжимо цю роботу. Я думаю, що у 2023 році ми більшість об'єктів, які не зруйновані, зможемо відновити. Але якщо ми говоримо, я почав з цього, про зміну парадигми і в країні, ми не зможемо жити так, як жили 30 років до цього. Просто не зможемо, бо ця війна – це результат глибинних багатьох помилок, які держава Україна допустила після її створення в 91-му році. І ми Воно прийшло до цього. Ми не були готові, ми не були сильними, ми не були єдиними, ми не бачили правильних пріоритетів через те, що громадянське суспільство не мало впливу на владу і влада не мала правильних пріоритетів. Так само міста. Міста мають бути переосмислені. І якщо ми говоримо про відновлення, це питання, я вважаю, воно не дискусійне, ну, відновлення і відновлення. Да? Але якщо ми говоримо про розвиток, то тут ми бачимо роль і співпрацю із громадськими організаціями. Я закликаю всіх вас, хто в цьому напрямку, хто працює з партнерами, давайте думати про те, як організувати правильні громадські простори в місті, організувати правильну комунікацію, організувати правильні пріоритети в громадському транспорті, знайти нішу, тому що Чернігів вже не буде містом з промисловими об'єктами, як було там 20 років тому чи 30, тому що близькість до кордону і логістика, ми від цього нікуди не дінемося. Ми не перемістимо кордон з Росією і з Білорусією, а найближчі мінімум декілька поколінь це не буде об'єкт спокою для нас, і якщо інвестор думає, де відкрити підприємство, краще зробити це далі від кордону. Ну і, звичайно ж, логістика. Коли ми говоримо про західний вектор або навіть внутрішній вектор, то Чернігів в найбільш незручному, мабуть, становищі в Україні. Тому ми маємо шукати ті сфери, де не виробниче, да, там, IT-напрямок, сфера послуг, якісь медичні центри. Ми думаємо про центр реабілітації в Чернігові, який би працював не тільки на наше місто, а на всю область і на сусідні області. Тут нам потрібна підтримка і міжнародних партнерів, тому що міський бюджет цього не зможе зробити, і держави. І от тут синергія громадськості, влади, бізнесу, вона дасть свій результат. Тому я закликаю всіх присутніх і тих, хто працює в цьому напрямку, хто працює з міжнародними партнерами, все-таки давати той меседж, що Чернігів в цьому зацікавлений, Чернігів бачить таку перспективу, і ми абсолютно відкриті до співпраці, до будь-якої комунікації. Ми швидкі в цьому, да, нам не треба якісь проходити багато коридорів чи багато витрачати часу, щоб достукатися до посадовців. Це знають більшість присутніх, я думаю, хто має певний досвід. Тому це мій основний меседж. Я щойно вітав УК «Північ» з восьмою річницею їхнього створення. Сьогодні цей день, і для нас це велика честь, що їхня історія пов'язана з містом Черніговом, і їхній подвиг в лютому, березні, на початку квітня важко переоцінити, тому що ми відчули жахи оточення, руйнування міста, але ми не відчули окупацію, це дуже багато варте. І їхній внесок головний в цьому і визначальний. Громада підтримувала, де могла. Але зараз питання відновлення так само наша синергія, вона є визначальною. Якщо ми знайдемо ці формати комунікації, якщо ми знайдемо те, що зробить для міста найкращі Проекти, найкраще бачення, то ми від цього виграємо всі і виграють наші майбутнє покоління. Ми працюємо зараз з містами-побратимами, Чернігів розширив список значно, і такі міста, як Реймс, Ахен, це серйозні європейські міста, і у них є великий досвід, у них є великі можливості залучення європейських коштів. Ми зараз з ними активно працюємо в цьому напрямку. Це не останні міста, з якими ми маємо партнерство, у нас є напрацювання із Великої Британії, з містами, і з Фінляндією, і Швецією зараз. Я думаю, що найближчим часом вони можуть бути реалізовані. Є нормальна співпраця з USAID, з Червоним Хрестом, з регіоном Іль-де-Франс французьким, і ми залучаємо вже зараз їхніх архітекторів до формування бачення поки що. Я думаю, що воно буде реалізовано проєктом. Чернігів працює з студією Якуша, це дуже сучасна і професійна дизайнерська група, яка саме займається містами, і вони вже мають дуже цікаві напрацювання по розвитку стратегічному місту і багато цікавих проєктів. Тому я думаю, що після нашої перемоги у нас дуже гарні перспективи, і місто Чернігів не стане Любечем на карті України. Навпаки, Чернігів – місто з величною історією, і я переконаний, що цей потенціал весь ми маємо задіяти, і потенціал нашої громади для розвитку нашого міста.